Вітаю, дітки! Літо – це щедра і добра пора. Вона дарує нам багато радощів і смаколиків. Це справжній подарунок від природи. Гуляє тепле літочко у нашому дворі. За руку водить промені від ранку до зорі. Хіба гуляє літочко? У нього стільки справ, а літо усміхається. Мій день крилатим став. Працює тепле літочко, дивуються зірки. Ви бачили, як світяться у ягідки боки? В городі зріють овочі, підвівся красень кріп, і проситься на вулицю горох і дядько Біб. Полоще тепле літочко хмаринки у ставку, що сохнуть і гойдаються на синьому горбку. Не спить ніколи літочко, цінує кожну мить. Де ходить тепле літочко, там радість гомонить. Сонце гріє землю, і завдяки йому дозрівають ягоди, фрукти та овочі. На городі з'являються помідори, огірки, морква, капуста, цибуля, буряк, кабачок. Ці плоди ще називають городина. Дітки, покладіть у ящик тільки овочі. Перевірте себе. Овочі – це картопля, огірок, помідор, морква та буряк. У садах достигають яблука, груші, вишні, черешні, персики, сливи та абрикоси. Оберіть та покладіть у кошик тільки фрукти. Перевірте себе. Це яблуко, груша, слива, персик та черешня, солодкі соковиті плоди. А на кущах червоніють полуниця, малина, смородина. Всі ці ласощі – це дари літа. А ще літо приносить мед від працьовитих бджіл, ароматні квіти, трави для чаю. У лісі з'являються гриби, горіхи, суниці. Пташки тішать співом, а метелики кружляють над квітами. Дари літа – це не лише їжа, а й тепло, сонце, яскраві фарби, спів птахів і веселий настрій. Вони роблять нас щасливими і здоровими. Літо щедре до всіх. Головне – вміти побачити його подарунки. Дякую за увагу. До побачення!